Скорпіони, привіт! Тиждень для вас з 13 по 19 жовтня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Скорпіоні, цей розклад для вас. Раджу дивитися по всіх планетах для того, щоб бачити повну картину, або вона буде доповнювати один одного розклади. Також може програватися якийсь конкретний або по місяцю, або по Венері, або по Сонцю, або по асценденту. Найчастіше асцендент. Так, в яких ви енергіях? О, у вас стражник лісу. Оракул вам говорить, стражник лісу. Не пропусти можливості. Ти зараз керуєш своїм життям, і можливості, вони знаходяться поруч. Не бійся ризикувати. У вас якісь можливості на цьому тижні будуть, які потрібно не пропустити. Ви керуєте своїм життям. Так, давайте дивитися. Скорпіони, що у вас 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19 числа, що буде відбуватися. Угу. Так, у вас ображеність, самотність, несміливість, розчарованість, спокій, опорність і затрудненість. Ну, по емоціях так собі. Буде відчуття, що щось ви не можете дійсно зробити. Тому вам говорить оракул, що у вас всі можливості у ваших руках. Ваша енергія на цьому тижні – дезорієнтованість. Ну що, будете якісь дезорієнтовані. Відчуття, що не розумієте, що куди рухається, навіщо рухається, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Ну, в понеділок ви будете думати, Боже, хто там, що він робить, або що твориться, що відбувається, вам аж якось бридко буде від тих обставин і людей. Вівторок у вас самотність, навіть якщо люди знаходяться поряд, ви не будете відчувати цілісність і потрібність, і не будете включатися в ті енергії. В середу у вас несміливість, відчуття, що ви не можете набратися сміливості щось сказати або зробити. Потім йде розчарованість в четвер, у вас таке відчуття занепокоєність, що щось від вас втікає, і ви не можете наздогнати або втримати це в руках. В п'ятницю у вас спокій. По емоціях буде відчуття спокою, легкості, гармонії. В суботу опорність, будете замикатися і опиратися обставинами тим, будете стояти на своєму. І у вас потім в неділю занепокоєність і затрудненість, відчуття, що якісь люди і обставини впливають на вас і намагаються вас прогнути, і ви не маєте свободу волі, не можете або не знаєте, як вчинити так, як ви хочете. 13. Королева жезлів. 14. Десятка жезлів.
15 імператриця, 16 паж жезлів, 17 шістка пентаклів, 18 двійка пентаклів і 19 ух ти, диявол. Загальна енергія, в яких ви енергіях? Ваша енергія п'ятірка мечів. Конфлікт, стан програшу, стан якогось відчуття стану війни, хтось виграв, хтось програв, бій вже пройшов, якась вже була стичка, маніпуляції. Ви покидаєте якесь поле бою, відходите від тих маніпуляцій, хтось вас міг ранити. Це така неприємна карта і енергія. Конфліктна, я б сказала. Так, скорпіони, давайте уточняти, що у вас за дезорієнтація і стан війни, як можливо вийти з того стану війни з людьми. Що у вас тут? Двійка пентаклів, не знаєте, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Ієрофант у вас обов'язки і імператриця. Всі у вас, ось у вас є імператриця, це фігура матері, дружини, дорослої жінки. І зобов'язання. Якщо це ваша дружина, ієрофант – це є зобов'язання перед кимось або перед чимось, перед державою, перед родиною, перед чоловіком, перед дружиною. І ви тут не знаєте, як вчинити з цими обов'язками і стосовно цієї жіночої енергії, дорослої жінки, можливо, телець, або це ваша енергія творчості, мудрості не по роках, але тут є якісь зобов'язання. Перед дітьми, перед державою, це покоритися. І там йде стан війни, можливо, з сім'ї йдуть якісь конфлікти, і ви не знаєте, як вчинити. З державною якоюсь установою можуть проходити якісь конфлікти, і ви не знаєте, як вчинити. Ви дезорієнтовані, ви вагаєтеся, 7 чи 8, двійка пентаклів теж у вас тут є, імператриця є. Так, ну що, понеділок, королева жезлів. Ваша іпостась може бути або жінка знаку вогонь, в карті може бути вогонь. Тут іде якась бридкість, відчуття такого, знаєте, неприємного стану, коли людина відчуває якийсь дискомфорт по обставинах і відчує, як на своїй тарілці. Або якщо якісь енергії до вас так вчиняють, ви думаєте, боже, що він там творить, або що вона там творить, якось вам огидно. Королева жезлів, тут дев'ятка пентаклів, дев'ятка жезлів і король пентаклів. Ну що, можливо, у вас між цими людьми відбувається така стичка і неприємна ситуація, старі рани починають ноїти із-за того, що хтось дуже сильно на собі має увагу і не враховує думку іншої людини. Дев'ятка пентаклів – це сингл, і старі рани починають ноїти. Якась стара ситуація випливає, або відчуття, або обставини, і ви відчуваєте якусь внутрішню таку, знаєте, незадоволеність, чому так людина вчинила, або її вчинки і слова якось вам таку відразу викликають. Десятка жезлів. Десятка жезлів на десятку жезлів. У вівторок у вас сімка пентаклів і королева мечів. Жіноча енергія тут відчуття самотності, важкості на душі, можливо, у когось відчуття провини і очікування. Тут є, якщо ви чоловіча енергія, ви чекаєте якусь на самоті, вам дуже не вистачає і важко вам без жіночої енергії знаку повітря, або в карті є в людини повітря. Якщо ви жіноча енергія, вам важко якось на душі, ви очікуєте, коли вам стане легше. Ви чогось тут чекаєте. Давайте подивимося, що ви тут чекаєте. Ви очікуєте, коли вам стане легше, тому що у вас тут п'ятірка, можете в будинку трошки засумувати, відчуття, що заблоковані, і хочете відчути полегшення. Ну, полегшення тільки очікується. Якщо ви чоловіча енергія, ви тут чекаєте якусь жіночу енергію, вам дуже важко без неї, і ви її чомусь очікуєте. Тут йде очікування важке. В середу імператриця у вас і несміливість. Якщо ви жіноча енергія, ви не можете щось тут зробити або стосовно матері, дружини, дорослої якоїсь жінки, у вас відчуття несміливості. Ну, у вас тут місяць, енергія риб, вісімка жезлів, це обмеження і знову двійка жезлів, заблокованість. Ну що, ви тут в заблокованому стані, в своїх страхах, сумнівах і переживаннях, місяць говорить, і ви не можете зробити якийсь крок. Несміливість у вас іде, або щось сказати цій жіночій енергії, або щоб ви собі вчинили так, як ви хочете, якщо ви жіноча енергія. Якщо ви чоловік, можливо, ви не можете діяти, тому що ви заблоковані, тут дві карти блоку, ви заблоковані, можливо, немає контакту з цією людиною, і ви тут не знаєте, як чинити, несміливість, тобто незнання і невідчуття, а як же вчинити в цій чи іншій ситуації, як піти, поступитися і так далі. Так, у четвер у вас розчарованість і паж жезлів. Є якась нова комунікація. Ось тут йде проявленість, до вас може хтось вийти, знову паж жезлів. І зірка, енергія водолія. Тут може до вас хтось проявитися, вийти на контакт, причому несміливо, можливо, це ви несміливі в цій комунікації.
проявленості або своїх бажаннях. Тут іде, подивись на мене, проявленість, комунікація і зірка зцілення. Можливо, людина несміливо не знає, як до вас проявитися, або ви несміливі у своїй комунікації і проявленості, немає сміливості. Шістка пентаклів в п'ятницю. Що у вас за допомога, дискомфорт? І енергія у вас, до речі, спокою. Ну що, тут цікаво, тут у вас спокій, ви спокійні, емоційно спокійні, є відчуття дисбалансу і дисгармонії, але ви намагаєтеся заспокоїти себе. І тут новий початок, блазень тут знаходиться, закінчення, дві карти закінчення і нульового початку і десятка пентаклів. Ви тут відчуваєте стабільність. Якщо, можливо, вам тут кошти якісь надійдуть. Ви закінчуєте з цим дисбалансом і йдете десятку пентаклів. Тобто ви йдете в стабільність і емоційний стан гармонійний. Закінчуєте себе тут мучити, і тут йде спокій, стабільність. Можливо, фінанси, кажу, тут надійдуть, і ви відчуєте якусь допомогу. Можливо, вам хтось заплатить, або зарплата там прийде, або хтось вам допоможе, або ви комусь допоможете, наприклад, сім'ї, і будете відчувати спокій і гармонію. Субота, двійка пентаклів, у вас опорність, ви опираєтесь якимось обставинам. Но є відчуття невпевненості. Король кубків, тут це ваша іпостась, якщо ви чоловік. Або ви маєте взаємодію з такою людиною. Тут у вас паж кубків і сила. Можливо, ви опираєтеся якимсь обставинам з жонгльором і сильно, причому тут по силі і опорності, це дві карти сили, коли людина опирається обставинам, не хоче рухатися туди, куди вона рухається. Можливо, ви опираєтеся від комунікації, тому що паж кубків це говорить про комунікацію. Тут може людина сумніватися і опиратися обставинам, або відстоювати і опиратися в комунікації. На дні колоди королева жезлів. Ось вона у вас тут була. І в неділю у вас затрудненість, занепокоєння і дьявол, енергія Козерога. Можете спілкуватися або світ тут, ух ти, закриття циклу, четвірка пентаклів і четвірка кубків. А тут цікаво. У вас дьявол – це все, що стосується токсичності, прив'язки, нездорових стосунків, ревності і все остальне. І у вас відчуття, що це дуже сильно тримає в якихось ланцюгах, оця затрудненість, хтось має на вас вплив, до когось вас тягне, наприклад, і ви не можете звільнитися. Тут бажання закрити цикл або примиритися, вихід на новий рівень.
Закрити одну сторінку в своєму житті, вийти на новий. Тут четвірка пентаклів, зона комфорту, і четвірка кубків, ви дуже сильно ображаєтеся. Можливо, ви розумієте, що вам потрібно якусь історію закривати з дьяволом, куди вас дуже сильно тягне, емоційно тягне, або ви емоційно залежні, або навіть це може бути залежність. Дьявол також може говорити там заїдання, запивання і все остальне, все, що стосується по дьяволу. І ви тут можете трішки закритися в собі, відсторонитися в своїй зоні комфорту, і така фрустрація, відстороненість і небажання нічого відчувати. Такі новини для вас, скорпіони. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад і чи сподобався. І до нових зустрічей!